Руїни замість будинків. Саме так сьогодні виглядає одна з вулиць Селидового. Вночі вісімнадцятого квітня окупанти випустили чотири ракети по місту. Внаслідок удару одна жінка загинула. Місцевий мешканець Андрій у цю ніч перебував у своєму будинку. Чоловік каже, навіть і не зрозумів, як після першого вибуху вистрибнув на вулицю через розбите вікно. Декілька будинків по цій вулиці відновленню уже не підлягають.
Выпрыгивал в трусах и в футболке через окно. Семья с детьми, ну, жена, дети уже вывез отсюда. Оставался здесь, мало ли что, может, все будет хорошо. Получилось. Ну так, средненький, процентов на тридцать где-то.
Второй этаж, он там е, те, потолок упав. Вікна, що оттуда, що оттуда, двері, і оттуда все. Кухня все, угільник все, беседки, все.
Хорошо пострадав. Вон криші фактично немає, фронтон пішов, туди, вовнутрь, ті самі стропила полопалися всі, вон прогнуто отак все. Тут на гаражі те ж саме, з тої сторони забора немає, там шифер попіднімався, ну, вікно вилетіло, тут і з двора. Син же ж отам напротив, дома вважає, що немає, де ото дома взагалі немає, а він напротив, ото ні гаража немає, ні нічого. І навіть в підвалі і то двері вирвало.
Внаслідок обстрілу на місці зруйнованого будинку виникла пожежа на площі вісімдесят чотири квадратних метри.
В три години ночі територія міста Селидове зазнала ракетного обстрілу з боку Російської Федерації. Внаслідок обстрілу були пошкоджені приватні будинки та будівля магазину. В результаті обстрілу в одному з приватних будинків, який було знищено російською ракетою, було знайдено тіло жінки шістдесят першого року народження. Наслідки встановлюються. Наші підрозділи залучалися для ліквідації надзвичайної ситуації. Від головного управління було залучено чотири одиниці техніки та шістнадцять чоловік особового складу.
Аби підтримати місцевих, до Селидового завітала гуманітарна місія «Проліска».
Ми з Добропілля приїжджаємо сюди на місце обстрілу, видаємо гуманітарну допомогу, надаємо психологічну допомогу, видаємо ковдри і непродовольчі товари.
Значних пошкоджень зазнали і лінії електромереж. На місці й досі працюють надзвичайники та усі відповідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.